Привіт, дівчата! Мене звати Аня, я ласкаво прошу вас до себе на канал. Сьогодні таке в мене невеличке відео буде з машини. Я відвела синочка в садочок і чекаю дві години тут, дві з половиною, щоб не їздити мені туди-сюди додому, бо це дев'ять з половиною, майже десять кілометрів в одну сторону. То я чекаю тут, і в мене є купа роботи. <laughs> Ось. Я вам покажу, що я розпочала за цей, ці кілька днів, і трохи висловлю свою думку. Так, трохи затемнює, вибачте, але нема штативу тут з собою, і поставила просто телефон на ручку дверцяти, і ось так от знімаю. А, значить так, розпочала я в'язати светр малому, але щось я сумніваюся, беруть мене дуже великі сумніви, що це підійде ця, цей колір хлопчику. Все добре, окрім цього, цього кольору. Він такий бусково-рожевий. Всі кажуть, що хлопчики зараз і рожеве носять, але в'яжу і щось мене беруть сумніви. Значить, в'яжу горловинку, це Fable Drops. Колір зараз не скажу, бо моточок вдома. А основне тіло буде з отакої nakoboho. Колір це вісімдесят два чотири п'ять чотири. І він має виглядати ось так от. Називається цей колір Winter Garden. Вибачте за мою англійську. <laughs> Перекладається зимовий сад. Чому зимовий сад в таких кольорах, я не знаю. І чи буде це светр, чи я просто пов'яжу, пов'яжу і розпущу, це теж не знаю. Далі. Вчора я почала в'язати шкарпетки для малого. Значить, з пряжі dropsflora. Ось це блакитні з такими полосочками, і потім вони будуть на миску перед, перед самим носочком, вже перед, перед закриттям. Я теж отак от закрою.
Ось, а це теж тільки бежевий, молочний, тут о, блакитний і більш білий, а тут не взяла показати вам, який це. Це трошки е, молочний. Натуральний білий він називається в палітрі. Номери вам не скажу, бо етикетки вдома. <clears throat> Ось. В'яжу ще, я почала в'язати, думала, це буде светр, але щось велика горловинка, і трохи пов'яжу, і потім або це буде шапка для малого, або це буде розпускатися, набиратися менше петель і в'язатися вже горловинка для, все-таки для светра. Я не знаю, на що йому стільки светрів, але в'язати щось треба. <laughs> Ось, в'яжу я з бобінної пряжі. Тут в мене мікс міксований. Е, значить, дві ниточки, три ниточки. Напіввовни різних марок, різних трохи складів. Тобто, виходить, в одному моточку ці три ниточки змотані, а у другому моточку дві ниточки напіввовни різної і одна ниточка бавовни. Чому я так наміксувала, я вам не скажу. Як це? Я художник, я так, я так віжу, да? Ось, ну, тобто, щось таке. Ось. В'яжу, зараз в'яжу я шкарпетки. Флора це, ось це флора. Значить, тут флора. Люди ходять під садочком і дивляться, сидить жіночка сама з собою балакає, щось показує. Флора це тридцять п'ять відсотків альпаки і шістдесят п'ять відсотків вовни. Трошки вона буде кашлатись, кашлатитися, але вона не так швидко протирається, як мені спочатку здавалося. Може, тому що діти, вони такі малі ще не так активно, як це, ковзають по підлозі, більше бігають, або просто не, не встигає витиратися, протиратися до дірок, бо діти швидко виростають. Не знаю. Але в'яжу, <clears throat> я би в'язала з Норда, але в Норд, у Норда немає ось такого блакитного. Бежевий є майже такий схожий. Чому я і бежевий взяла флорою, я вам не скажу. Але вже що є, то є. Ось. А, Більше мені, більше і сказати нічого вже. <laughs> Все розказала, так багато, так багато всього, що п'ять хвилин і все розповіла. Ну, буду я на цьому виключатися. Якщо щось ще трапиться, ще зніму. Але я не думаю, що щось трапиться. Єдине, що може трапитись, це подзвонить, подзвонить вихователька садочку і скаже: малий в істериці, приходь, забирай. Бо е, на тому тижні ми хворіли. Перший тиждень ми ходив він нормально. Е, заводила його в групу, він гуляв добре. Я уходила, приходила, ну, приводила до, до дев'ятої години, потім пішла, приходила десь без п'ятнадцяти, дванадцять, дванадцять. Ось, забираю його. Коли забирала, він плакав, але це кажуть, що це нормально. Тобто він виплескує свої емоції, які в нього були, поки, поки він там був. От, потім він захворів, і за цей час щось з ним трапилось, і він, ми тільки, він виходимо з машини, він біжить до групи, він роздягається, але настає час, коли він розуміє, що я далі з ним не піду до групи вже, до ігрової, далі роздягальні з ним не піду. Все, починається плач, його виходить, забирає або вихователька, або асистентка виховательки. Він плаче, потім він буквально дві хвилини, як мені кажуть, і він заспокоюється, і все. Я йому вже кажу, що я зараз хожу, схожу в магазин, і потім повернусь, ти трошки погуляй. Вчора взагалі його в мене забрала асистентка, він розплакався, я вийшла, прийшла в машину, сижу, реву. Ну, тут треба ще адаптація не тільки дітям, а таким неспокійним матусям, як я. Ось. Я думала, що я вже двох племінників в садочок водила при різних обставинах і думала, мені вже нічого не страшно. <laughs> Страшно. Коли це вже твоя дитина, то <laughs> страшно. Ось. Так, все, бо вже не в'язальне пішло. Трохи пожалілася вам, поділилася своїми переживаннями, хвилюваннями. Я думаю, все буде добре. Ви знаєте, я би, мабуть, його і не здавала би, здавала би таке слово, не віддавала би в садочок. Може, приходила б з ним просто погулятися, там, Але мені, ну, ми плануємо залишатися в Естонії, і мені треба йти вчити мову. Є можливість, що мене, я зараз стала на облік в естонську біржу праці, і є, може, така велика вірогідність, що мене десь у листопаді мене відправлять на інтенсивні курси естонської мови. І там треба бути кожен день по три-чотири години, як мені казали. чотири години академічні. Ну, тобто, і треба, щоб з малим сидіти нікому. Ну, в нас немає ні бабусі. У нас є одна бабуся, але вона в Чернігові, і їхати їй <clears throat> важко, аби літаки літали, вона прилетіла би, вже якось жили б усі разом. А, але зараз вона не хоче, це, ну і важко все ж таки, сімдесят два роки людині, важко. Дві, дві доби дороги, або просто не хоче. <laughs> Ось. І тобто з малим сидіти нікому. Якби було б на кого його полишити, полишити на ці дві, ну, тобто на дорогу дві години туди-назад у Таллін і до нас. І там три години, ну, тобто на п'ять годин на ці. Якби було полишити з ким вдома, я би не, не віддавала б його в садочок. Але такі обставини, що треба. Ось. І ось такий в мене стрес. Його треба якось пережити. Так, добре. Буду зараз з вами вже поки що прощатися, тому що не знаю, чи буду я щось ще дознімати, чи ні. Ось, сьогодні, до речі, п'ятниця, восьме вересня. Моєму хлопчику сьогодні рік та десять місяців. І, і все. <laughs> Так, добре. Поки що пока-пока. До нових зустрічей. Буду вдячна за лайк. Хто не